Щоразу, коли я чую про боротьбу чиновників із корупцією, чомусь згадується один старий жарт. Який? Нерозумно боротися з проституцією силами самого борделю. На конкурсі з англійської граматики для оксфордців, у якому брали участь 200 осіб, потрібно було передати ідею «мир, спокій, щастя» однією фразою. Переможцем став чоловік, який написав «Дружина спить». Зал аплодував стоячи, а одружений голова журі сказав зі сльозами на очах: «Геній! Каже, що ти видав дочку за свого бухгалтера? Так. Але ти ж сам казав, що він тебе обкрадає. А я й зараз це кажу. Але тепер мої гроші він віддаватиме моїй доньці. Сьомо. А що за ім'я таке Іхтіандр? Фімо. Ну ти що такий нетямущий? Іхті від грецького риба, а андр від грецького людина. Фішман чи що? Чоловік розповідає знайомому. А ми от з дружиною вирішили по середах говорити виключно англійською. Будь-які запитання, будь-які фрази мають звучати тільки англійською, жодною іншою мовою. От які ви молодці, похвально. І як ваші успіхи? От тому ми по середах не розмовляємо. Одна подруга радісно повідомляє другій. Уявляєш, Василько мій учора самостійно пішов. Та ти що? Не може бути. Так, сам, прямо з генделика і відразу додому.